Знавець історії Тернівського району Адольф Топа презентував свою п'яту книгу «Новопавлівка». Так називалося колишнє село на правому березі Саксагані в західній частині сучасних Веселих Тернів. Там народився автор книжок досліджень минулого свого краю. Він розповідає, взявся за нову книгу після того, як прочитав в інтернеті про місцевих колишніх поміщиків Харіних. Відчув потребу, каже, розвінчати неправдиві дані.
Один краєзнавець виступає з містка і з видом професора розповідає, що у Харіна був палац, побудований у вигляді підкови, з башенькою на верхушці, де можна споглядати на Кривий Ріг. Це чиста фантазія, тому що в вигляді підкови побудовані конюшні, а палац був в рівні. Дуже великий матеріал про Харіних тут у мене поміщений, про його залізні рудники.
Адольфу Топі 86 років, власних дітей немає, пише книжки, аби залишити пам'ять про себе та славних предків, каже Тетяна Войтовицька. Вона допомагає автору у підготовці книжок.
Адольф Іванович. Знаю його справді дуже давно, і ще коли не працювала в музеї, знала, що він займається краєзнавством, збирає матеріали. Там ще не на одну книжку назбирається. От, і я вже знаю, в якому напрямку ми будемо трусити. От, у нас тут дуже мало інформації ще про Харінському руднику колишньому, це першотравневе рудоуправління, і зацікавленість ми бачимо там спеціалістів із Політехнічного музею державного з Києва. Так що ми будемо продовжувати роботу в цьому напрямку.
У планах дослідження про перший український уран, видобутий саме на Харінському руднику. Професійні історики вітають зусилля ентузіастів, які беруться за такі дослідження.
Так поступово, спільними зусиллями, якби і професійних істориків, і краєзнавців, ми оці ліквідовуємо ці прогалини в історичній пам'яті нашого міста. Тому що так склалося, що архіви наші під час війни були знищені, а потім другий удар, я б сказав би так, по історії нашого міста був нанесений тим, що було розпорядження всі архіви місцеві відправляти в обласний архів, і в наш на сьогоденний архів це з 1977 року. І Адольф Іванович любить Веселі Терни, він любить свою малу батьківщину, і це, я вважаю, приклад для всіх нас, тих інших, хто далеко в силу обставин життєвих зараз від, скажімо, історії міста.
Багато матеріалів для своїх книжок Адольф Топа бере із фондів Тернівського музею.
Адольф Іванович також допомагав при розкопках в 17-му році. Тобто, де якась новина, якщо це стосується нашого музею, наших Веселих Тернів, він завжди поряд. Пишаюся тим, що от у наших стінах, можна сказати, зароджувалися оці його історичні наробки, ось ці, скажімо, до друку його книжок.
Чимало реальних даних та історій про родину поміщика Харіна вмістила нове дослідження. Воно, зокрема, спростовує припущення, що поміщик був похований у Кривому Розі.
Адольф Іванович докопався, знайшов в інтернеті могилу Харіна і за кордоном, де він помер у Австрії, і зробив про це фотографію саме цього місця.
Наклад нової книжки – 100 примірників. Надія Шевченко, Андрій Славний. Цей день.